Вас турбує біль в колінному суглобі? Ви відчуваєте нестабільність в ньому? Нога ніби підвертається, коли ви піднімаєтесь або спускаєтесь сходами? Тоді поговоримо про пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки. Добрий день! Мене звати Юрій Шендерюк, я травматолог-ортопед, артроскопічний хірург, член команди Волинського обласного центру ортопедії, травматології та артроскопії. Сьогодні ми поговоримо про розрив передньої хрестоподібної зв'язки, саме тієї зв'язки, яка в колінному суглобі травмується найчастіше. Які ж симптоми? Хто наші пацієнти? Який вид спорту самий травмонебезпечний? Ці питання та інші я постараюсь викласти у відео. Найчастішим механізмом травми, щоб пошкодити передню хрестоподібну зв'язку, є механізм скручування. Як кажуть люди, пацієнт пішов вліво, а нога пішла направо. Ще це прямий механізм, а саме, наприклад, при грі в футбол, коли футболіст підкатує під м'яч, а попадає в ногу іншому футболісту, і саме в область колінного суглобу, і проходить також розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Зазвичай пацієнти в цей момент відчувають, ніби в коліні щось голосно клацнуло, щось вилетіло, нога підвернулася то в одну сторону, то в іншу. Вони чітко не пам'ятають, як що відбувається, але точно після цього нога не має стовідсоткової опори. Пацієнт зазвичай падає і не може стати на ногу. Це і є ознакою розриву передньої хрестоподібної зв'язки, який щойно відбувся. При свіжих розривах саме головне – провести першу медичну допомогу постраждалому. По-перше, коліно треба знерухомити, одягнути тутор чи ортез, але якщо немає того чи іншого, пацієнта завозять на травмпункт, де йому обов'язково накладуть гіпс. Гіпс накладається для того, щоб коліно іммобілізувати. Також після цього необхідно дати коліну спокій. Після травми не треба чекати досить довго. Якщо вам іммобілізували ногу в ортезі чи туторі, не треба чекати три, шість або вісім тижнів. Треба піти на слідуючий день або протягом першого тижня і зробити ем ер те-обстеження. Неважливо, по скеруванню чи самостійно. Головне, щоб на руках вже був якийсь результат обстеження. Зараз дуже багато лікарів, в тому числі і в нашому центрі, які можуть вас проконсультувати онлайн при наявному тому ж обстеженню, яке можна передати електронною поштою чи на інші засоби телекомунікацій. Методом діагностики пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки є ем ер те. Будь ласка, не робіть самостійно у зе де-обстежень. Спеціаліст, який буде після того вас оглядати, він попросить у вас ваше ем ер те-заключення на електронному носії, на флешці, на диску або на будь-чому іншому. Ну і це перша ознака хорошого лікаря, тому що хороший лікар сам оглядає електронний носій і дивиться картинку, яка на ньому зображена. Ми поєднуємо те, що бачимо на електронному носії, і клінічні скарги, які висловлює пацієнт. Повторюю, ми лікуємо не ем ер те, а ми лікуємо пацієнта.
При огляді я пацієнта в першу чергу дивлюся руками, пробую його тригерні точки, пробую об'єм рухів, силу м'язів, атрофію м'язів, якщо вона є. І тільки після цього я ці всі дані примірюю до ем ер те. Саме головне після травми вичекати два тижні, протримати ногу в прямому ортезі. І тільки після того знімати ортез і розробляти ногу в діапазоні рухів від нуля, коли нога повністю випрямлена, до ста двадцяти — ста сорока градусів, кого як вдається, коли нога повністю зігнута в колінному суглобі. Після травми це вже буде важко зробити, особливо зігнути ногу до ста — ста десяти градусів, так як пошкоджений меніск, який травмується разом із зв'язкою найчастіше, не дасть вам цього зробити. В подальшому ваш лікар підскаже, як розробляти ногу, але це вже буде на очній консультації. Але на очну консультацію необхідно прийти із наявним ем ер те-обстеженням і з розробленою ногою в колінному суглобі хоча б до дев'яноста градусів. Це при ідеальному розкладі. Якщо ви прийшли і не знали про це, то ваш лікар вам пояснить і розкаже, як розпрацювати ногу, як підготувати її до подальшої операції, якщо вона буде потрібна. Два слова про анатомію передньої хрестоподібної зв'язки. Це зв'язка, яка кріпиться між стегном і гомілкою і зв'язує їх. Якщо гомілка відносно стегна виходить вперед, це є клінічною ознакою того, що зв'язка травмована. Пацієнти це відчувають, ніби вони в своїй нозі не впевнені. Сама передня хрестоподібна зв'язка невеличка, вона має довжину до трьох сантиметрів, проте вона несе дуже-дуже величезне навантаження. Зв'язка являється ніби зв'язуючою ланкою між стегном і гомілкою. І коли вона рветься, то пацієнт відчуває, ніби він не, не має зворотнього зв'язку від е, стопи і від гомілки. Це, звичайно, по суб'єктивних відчуттях е, виключно і не несе ніякого неврологічного навантаження. Це тільки суб'єктивні відчуття пацієнта. Передня хрестоподібна зв'язка не має здатності до самозрощення або саморегенерації, тому що вона знаходиться всередині суглобу, а суглоб постійно рухається, тому це ще є одною передумовою, одним показом до проведення оперативного втручання. Трішки розповім про саму операцію по відновленню зв'язки. Це операція артроскопічна, вона виконується через маленькі проколи, там до одного сантиметра, виконується огляд суглобу і проводиться діагностика його пошкоджень. Для пластики передньої хрестоподібної зв'язки використовують сухожилля самого пацієнта. Є кілька місць, де беруться ці сухожилля. Це все залежить від вибору самого хірурга і від роду діяльності самого пацієнта. Ці м'язи не несуть вагомої ролі в побуті людини, тобто людина не відчує їхню наявність чи відсутність, но саме ці сухожилля можуть бути використані для пластики передньої хрестоподібної зв'язки. Сама операція проходить годину-півтори, і якщо немає супутніх пошкоджень менісків, то тривалість може скоротитись набагато менше. Операція відбувається під спинномозковою анестезією, так що пацієнт уже через шість-вісім годин після операції може рухати своїми ногами.
В перших три тижні, ну, по крайній мірі, ми так ведемо своїх пацієнтів, тримаємо ногу в прямому ортезі, але періодично ортез можна знімати, якщо він прямий, а якщо він з поліцентричними шарнірами, такими спеціальними, де можна виставляти кут згинання, то ми поступово даємо пацієнту інструкцію, як їх часто міняти і міняти кут амплітуди рухів у колінному суглобі. Перший місяць ми розробляємо рухи у колінному суглобі до дев'яноста градусів, а осьове навантаження повністю робимо через три тижні. Важливо розуміти, що операція пластики передньої хрестоподібної зв'язки є дуже важка операція як для лікаря, так і для пацієнта. В свою чергу з лікаря необхідно досвід і ну, розуміння того, що він робить, а з пацієнта особливо вслухатись в порад і настанов лікаря, особливо в післяопераційному періоді, як згинати ногу, коли, як закачувати м'язи і тому подібне. І тут нам на допомогу приходять уже наші колеги-реабілітологи, які займаються з пацієнтами в перший день після операційного лікування. Створюється такий ніби трикутник: пацієнт, лікар-артроскопіст і лікар-реабілітолог. Я як хірург веду пацієнта, даю вказівки, що робити після операції, а пацієнт далі працює з реабілітологом. Той показує, як можна згинати ногу, коли, які вправи виконувати, коли можна переходити на наступний тип вправ і тому подібне. Тому, якщо маєте мінімальну підозру, що у вас в коліні щось не так, якщо ви знайшли спільне в тому, що у вас відбувається, те, про що ми показали в даному відео, звертайтесь без проблем. Наш Волинський обласний центр ортопедії, травматології, артроскопії Волинської обласної лікарні. Ми вас проконсультуємо, підскажемо, це безкоштовно і ласкаво просимо. Будьте здорові!